Отримала сьогодні посилку від виробника «Золота Підкова». Схеми в них йдуть на щільному шовку. Тканина досить цупка, не потребує підклеювання флізеліну. Всі заготовки оверлочені, щоб не торочилися. І рекомендовані номери бісеру виробник вказує. Перше, це ось така весняна новиночка, яблуневий цвіт, бусковий аромат, осінні барви 40 на 40 см. Ще одне осіннє місто. Так, і релігія. Це Різдво Христове. Є в сірому кольорі, в бежевому кольорі, це менший розмір, і є ще такі ж самі в більшому розмірі. Також сіра, тут обличчя не зашивається, ручки, обличчя не зашивається. Бежева. І ось така бежева може бути з повною зашивкою. І наступна ось така Богородиця Діво. І до неї є пара «Хліб наш насущний Ісус». Все, чекаю ваших замовлень.